Добрий день, вельмишановне журі! Хочу запропонувати до вашої уваги виступ на тему «Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях життя». Могутнім і невичерпним джерелом духовності, моральності і культури суспільства є любов до рідної землі, її неоціненних багатств, глибока пошана до історії та віковічних традицій народу. Але мало любити рідну батьківщину, її ще треба знати. Знання рідного краю не лише збагачує і звеличує людину, воно служить своєрідним містком, що єднає покоління минулі з поколіннями прийдешніми. Надбання наших предків не повинно втратити свого значення. Це не просто інформація про минуле і не довідник про те, що було, а захоплюючий процес пізнання себе і своїх предків. Яке глибоке коріння має наше життя? А пізнати давнину можемо лише тоді, коли вивчимо історію рідного краю, нашої батьківщини. Саме з таких історій, як із цеглинок, складається великий будинок історії нашої країни. Більшу частину свого життя Григорій Сковорода провів серед простого народу. Де б не з'являвся мандрівний письменник і філософ, всюди він знаходив любов і приязнь до людей, бо був мандрівним педагогом-просвітителем. Чому навчав Сковорода? Умінню бачити гармонію і красу в природі. Щоб змінити макросвіт на краще, треба кожному змінити цей світ, тобто себе самого. Пізнай себе, а пізнавши, удосконалюй. Пізнаючи свої нахили, людина правильніше визначить своє місце в суспільстві і принесе найбільшу користь. Великий філософ доводить, що людина не може бути щасливою, якщо діє всупереч своїй природі. Веління природи – це веління Бога в людині. Пізнання природи – це пізнання Бога. Основа нашого щасливого буття на землі – здорова душа, бо з хворої душі виникають тільки хвороби. Звучить через століття заклик філософа до нащадків. Заклик пізнавати себе, знайти сродну працю і бути щасливим всупереч будь-яким перешкодам.